Капеланське благословіння на 21 серпня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії, яке починається Євангелієм Марка, перший день, Ісус говорить, повідається про те, що Ісус почав проповідувати Царство Небесне. Такими словами: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. І віруйте в Євангеліє, яке я проповідую». Ви знаєте, це розуміння і шлях всього нашого життя. Ми думаємо, що в цих двох словах «покайтеся, бо наблизилося Царство Небесного» дуже мало сказано, дуже мало слів сказано. Але тут сказано все наше життя, весь вибір нашого життя. Бо найбільша трагедія всіх нас в тому, що ми ніяк не можемо повірити, що Царство Небесне реальне, що воно існує, що воно сьогодні серед нас, близько, біля нас, і тому не обираємо його. Бо все земне, яке ми доторкаємося, воно відчувається на дотик. Ми можемо там мати болі, матимемо голод, спрагу, матимемо образи, матимемо несправедливість. І це тут, в цьому житті, от яке тривається, яке ми доторкаємося, ми його відчуваємо. А Царство Небесного, воно нібито там, десь, далеко, і воно не відчувається. Але якщо подивитися, знаєте, поглядом зовнішнім на себе, те, що відбувається, ми несвідомо шукаємо це Царство Небесного. Наприклад, ми хочемо відродити нашу країну, але якщо немає Царства Небесного, то вже 3 покоління назад ми вже не пам'ятаємо своїх прапрапрадідів, якщо відверто. Тобто ми їх забули, ми не знаємо, де їхні могилки, ми не знаємо, хто вони, що вони. Тобто їхнє життя, їхнє страждання для нас, знаєте, розчинилося в повітрі. І ми будемо сьогодні говорити про відновлення українського народу, да, його консолідацію. Але насправді, якщо я помер, то яка мені різниця і немає майбутнього потім, яка мені різниця, що буде далі? Я тоді повинен склонятися до думки, то мені краще пережити ці часи, знаєте, менше страждань, більше насолод, і до цього прагнути. Якщо я помираю, якщо мене немає далі, якщо я розчиняюся в небутті.
А Царство Небесне говорить, що я не розчиняюся, що у мене є майбутнє, у мене є майбутнє з Богом і в Царстві Небесного. Як це пояснити словами, я не знаю, але до кожної до нас доторкається, до цього вибору, обрати Царство Небесне, але або не повірити в нього, сказати, його не існує, і робити, жити так, що нібито його не буде. Да, я буду робити все те, що мене заманеться в цьому житті, але про майбутнє навіть і не згадаю. Але Господь каже: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Тобто я вірю Господу, бо Царство Небесне біля мене і серед мене зараз. Я хочу його обрати, я прагну до нього, і для мене воно є цінність. Я обираю Царство Небесне. Господи, дякую Тобі. Амінь.